Fa fantastico, io vado al massimo, e come un'altalena, muovi quel fondo schiena, fa fa fantastico, ritmo bombastico, godiamoci la vita, la notte è infinita. Хочеш таку шикарну стрижку? Пиши Яні, записуйся до неї на стрижку. Парикмахерські послуги, вона гарно фарбує волосся і прекрасні стрижки. Це її улюблена справа. Дякую, Яночку.